Прасувати сорочку простіше, ніж здається, якщо робити це за технікою. Ділюся своєю. Спершу створюю собі фон, вмикаю YouTube чи легкий серіал, щоб процес був приємний і не відчувався як рутина. Далі інструменти. Мій головний помічник – парогенератор. Пара подається з окремого резервуару, тому праска легка, а пара стабільна і потужна. І сорочка розгладжується без зайвих зусиль. Прасувальна дошка має бути за вашим зростом, із чехлом з дрібними металевими нитками всередині. Тоді тканина при прасуванні розправляється з двох сторін – від праски та від нагрітої поверхні. Прасувати починаю з коміра, це перша зона, яку всі бачать. Роблю це з обох боків, акуратно, без заломів. А далі рукави. Якщо немає спеціальної насадки, є простий прийом. Я кладу рукав так, щоб шов плеча йшов у продовження лінії рукава. Так ви не створите стрілку на рукаві, яка псує вигляд сорочки. Після цього переходжу до планок спереду і спинки сорочки. Повільно пересовую сорочку дошкою, розрівнюю кожну ділянку руками, щоб не створити нових заломів під час прасування. І найприємніше, один раз якісно попрасована сорочка економить ваш час щоранку. Дістали, одягли і виглядаєте охайно та зібрано.